Вітаю вас, шановні любі дорогі шестикласники. В даному відеоролику розберемо з вами, як знаходити довжину кола та площу круга. Отже, нам треба з вами запам'ятати дві формули. Перша формула довжини кола. Позначають довжини, довжину кола зазвичай маленькою буквою L або великою буквою С. Як вам зручно, так і позначайте. Мені зручно позначати буквою L. L дорівнює два пі ар. Ну, як ви вже здогадалися, R – це в нас радіус, а π – це стала математична величина, яка дорівнює три цілих, приблизно дорівнює, приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Про загадкове число π є окремий відеоролик, подивіться, будь ласка, його, там дуже цікаві факти, загадкові такі про число π і взагалі про історію цієї константи. Константа – це саме стала величина. Так, одну формулу вже знаємо. З цієї формули можна ще одну формулу вилучити. Це якщо, ось дивіться, два помножити на r, це ж в нас буде діаметр, правильно? Значить, довжина кола дорівнює два ар діаметр наш, так, тобто π помножено на діаметр. L дорівнює π d. Так, занотуйте, будь ласка, собі ці всі формули. Так, ще ось одна формула у нас. Так, і формула площі круга. Давайте я отут напишу. Площа круга дорівнює π r квадрат. R – це в нас радіус, а π – стала величина. Занотуйте, будь ласка, і вивчіть ці формули, вони дуже корисні. І давайте з вами попрактикуємося вже на таких а, складненьких прикладах. Так, ви в мене дуже розумні, тому прості приклади я вам не даю, а даю вже більш складні. І так, номер сімсот сорок шість. Я з вами розв'яжу приклад Б, малюнок Б, а малюнок А вам буде домашнє завдання. Так, будь ласка, виконайте самостійно. Дивимося на малюнок Б і аналізуємо, що нам саме треба зробити. Обчислити довжину червоної лінії, зображеної на рисунку. Так, у нас рисунок сорок три. І саме варіант Б. Саме оцю лінію, так, я так намагаюсь акуратно все повторити. Так, ну і так зрозуміло, так, що ми маємо знайти довжину оцієї такої трошки чудикуватої лінії. Так, давайте ми з вами Розберемося, з чого ж складається ця лінія. Давайте подивимося на оце півколо. Так, півколо. Ось в нас є ще десь така частинка? Так, знизу точно така. Точно така. Оце півколо і те півколо. Півколо плюс півколо – це в нас ціле коло. Так, давайте ми запишемо взагалі ем, довжину нашої фігури. Нехай буде, давайте L велике, довжина всієї, да, оцієї лінії. Так, з чого вона складається? Вона складається з довжини великого кола, так, оцього саме. Тобто, давайте ми назвемо це ель один, да, першого кола, а, плюс наступні елементи, дивіться, це в мене ось одне маленьке півколо, так, і, і ще одне півколо, так. Це в мене буде маленьке, оце маленьке коло, нехай це буде ель друге. Наступне, в нас точно така ж сама буде тут ситуація, ось маленьке півколо і ще одне маленьке півколо. Е, не будемо ель три позначати, позначимо також це ель два, бо це ж такі ж самі півкола, як і тут були, вони ідентичні. Тобто ще раз плюс ель два. Ось, оце наш вираз, так, і ми зараз будемо поетапно знаходити це все діло. Так, далі ми сюди будемо підставляти. Так, другий крок, я знайду L перше, тобто довжину оцього мого величенького круга. Що для цього мені потрібно? Мені, бачите, дано діаметр цього круга, він дорівнює вісім сантиметрів. Ем, довжина круга дорівнює два пі ар або ж пі ді. Так, тобто замість пі я підставляю константу три і чотирнадцять, так, помножити на діаметр, а діаметр в мене вісім сантиметрів. Це дорівнює, а якщо ви обчислите, можете в стовпчик, так, двадцять п'ять цілих дванадцять сотих і у дужечках сантиметрів, так, одиниці вимірювання пишемо. Так, третій крок, мені треба знайти ель два, тобто довжину маленького мого кола. Так, а давайте ж подивимося, чому дорівнює діаметр маленького кола. А він дорівнює, бачите, оце буде вісім сантиметрів, а його половинка, це в нас буде чотири сантиметри, правда ж? Так. Далі, точно так же піде, але замість d вже чотири підставляємо. три цілих чотирнадцять сотих помножити на чотири, це буде дорівнювати дванадцять цілих п'ятдесят шість сотих Сантиметри. Так, і тепер підставляємо вже у оцей наш вираз все те, що ми з вами знайшли. Так, двадцять п'ять і дванадцять плюс дванадцять п'ятдесят шість плюс дванадцять п'ятдесят шість, і це дорівнює п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих і пишемо у дужечках одиниці вимірювання сантиметрів. Так? У мене не дуже помістилося, а у вас має бути гарненько. Так? Тобто моя відповідь, довжина моєї фігури дорівнює п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих сантиметри. Впоралися ми з цим з вами малюночком і, будь ласка, самостійненько виконуйте малюнок А. Так? Поміркуйте. Точно такий же принцип. Точно такий же. Так, все у вас вийде. Так, наступне, з довжиною кола попрактикувалися. Тепер, будь ласка, давайте обчислювати площі фігури. Так, номер сімсот п'ятдесят. Точно так же рисунок А, малюнок А, да, це вам буде домашнє завдання, а рисунок Б і рисунок В я розглядаю і розв'язую разом з вами. Так. Давайте аналізувати саме цей малюнок. З чого він складається? Ну, по-перше, в мене тут є квадрат. Так? Ось квадрат, сторона якого два сантиметри. Е, мені тут треба, наголошую, да, що треба обчислити площу заштрихованої фігури, зображеної на рисунку. Ось ми бачимо цю заштриховану фігуру. Ну, а взагалі в нас схематично малюнок складається з а, квадрату і з оцих е, півкіл. Давайте якимось іншим кольором, давайте червоненьким. Да? З оцих пів, півкіл. Да, навіть не півкіл, а це е, четверта частина. Правильно? Четверта частина. Оце четверта частина кола, оце четверта частина кола. А, не кола, а круга. Так? Четверта частина круга. Тобто мені а, по великому рахунку треба відняти а, від площі квадрата площу круга. Згодні? Шукана площа моєї фігури, оцієї заштрихованої, дорівнює площа квадрата мінус площа круга. Так? Чому цілого круга? Того, що в нас тут дві, четвер... дві четвертих частини ось раз, і третя четверта частина, і четверта частина, так? А чотири четвертих, ви знаєте з п'ятого класу, що це ціле.
чотири четвертушки – це буде цілий круг. Так, ну і будемо підставляти сюди значення. Так, перший крок – знайдемо площу квадрату. Це дуже легко, дуже просто для вас. Так, це буде два у квадраті. Так, два сантиметри в квадраті – це буде чотири сантиметри в квадраті. Одиниці вимірювання площі – це квадратні, да, величини в квадраті. Так, другий крок – маю знайти площу круга. Чому дорівнює площа круга? Площа круга дорівнює пі ар квадрат. Так? А, е, пі ми знаємо, що це три і чотирнадцять сотих помножено. А чому ж у нас дорівнює r? Бачите, е, оця сторона квадрата, вона буде діаметром нашого кола. Так? А радіус – це буде половинка цього діаметра. Тобто два поділити на два – це буде один. Так? один у квадраті – це буде один. Наш радіус дорівнює один сантиметр. Так? три цілих чотирнадцять сотих помножено на один, можемо не писати, сантиметрів у квадраті. І тепер підставляємо це все в наш вираз. Ось де ми ось його проаналізували, записали. Так, площа квадрата – це чотири, мінус три цілих чотирнадцять сотих – це площа круга, і це дорівнює, е, так, це дорівнює нуль цілих вісімдесят шість сотих, так, якщо ви обчислите. І обов'язково пишемо сантиметрів у квадраті, бо це одиниці вимірювання саме площі. Так, я сподіваюся, що дуже вам цікаво і зрозуміло. Так, тепер переходимо до е, малюночка Б, В. Б зробили. Так, е, цікава також конструкція, давайте аналізувати. Так, у мене є півкруг, так, величенький, і два півкруга більш меншого діаметра, так, а саме аж в два рази менше, бачимо. Так, чому ж в мене дорівнює площа оцієї заштрихованої фігурки? Давайте аналізувати. Це площа оцього великого півкруга, так, або півплоща, площа поділити на два буде оцього великого круга, якщо ми домалюємо, да, оцей круг отак.
От, але не будемо цього робити, але ідею ви зрозуміли, так, що це площа великого круга, так, круга один, поділити на два, так, оце у нас, ну, півкруг, так, мінус площа е, двох оцих півкругів або площа одного цілого круга, так, маленького, мінус площа круга два. І потім будемо підставляти сюди значення. Так, давайте знайдемо площу першого круга. Круга один дорівнює. А, площа дорівнює за формулою πr квадрат. Дивіться, нам дано тут це у нас діаметр, правда ж? А радіус це в нас діаметр навпіл, тобто це в мене буде вісім сантиметрів дорівнює радіус. Так, підставляю, замість π підставляю три цілих чотирнадцять сотих помножити на вісім у квадраті, тобто три і чотирнадцять помножити на шістдесят чотири, і це дорівнює двісті цілих дев'яносто шість, так, і сантиметри у квадраті. Це одиниці вимірювання. Так, але е, давайте подивимося, що мені саме треба. Мені треба півплоща, так? Тобто мені оце ще значення треба зараз поділити на два. Тобто площа, е, половина площі, так, дорівнює двісті цілих дев'яносто шість е, сотих поділити на два. І це в мене буде сто цілих сорок вісім сотих сантиметрів у квадраті. Так, добре. Ось ми знайшли е, оцей елемент нашого виразу. Далі треба знайти площу другого круга. Знаходимо. Це наш наступний крок. Площу круга два. Дорівнює. Так, тепер давайте дивіться. Оце вісім сантиметрів – це діаметр нашого е, меншого круга, так? А радіус буде половинка цієї вісімки, тобто буде чотири сантиметри наш радіус. Отже, записую. Точно так же пишу формулу πr квадрат дорівнює три чотирнадцять сотих помножити на чотири в квадраті дорівнює три цілих чотирнадцять сотих помножено на шістнадцять. Так, і це буде... Так, де я знаходжусь?
три цілих чотирнадцять сотих помножено на шістнадцять, і це в нас буде дорівнювати, а, обчислюємо п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих і обов'язково пишемо одиниці вимірювання. Площа сантиметри у квадраті. Так, тепер давайте я напишу синеньким кольором, щоб відрізнялося. Тепер замість оцього всього я підставляю його значення. Так, півплоща першого великого круга – це сто цілих сорок вісім сотих мінус п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих, і це дорівнює п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих сантиметрів у квадраті. Отже, площа нашої заштрихованої фігурки, оцієї, так, ми знайшли. Це буде п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих сантиметри. Сподіваюся, вам було дуже цікаво, а, бо завдання дійсно такі, м, е, складненькі, треба було поміркувати. А, Так, але в принципі, якщо е, розумієш алгоритм дій і вмієш аналізувати малюнки, то нічого складного немає. Так, <clears throat> п- сподіваюся, все зрозуміло і бажаю вам успіху а, в розв'язуванні домашнього завдання. Зустрінемося в ролику про число пі і його загадки.